Доброго дня.
А вас Віталій звати?
Та.
Мене Михайло, дуже приємно, руку потиснути хочу.
Доброго дня.
І хочу подякувати вам за захист нашої країни і за, за той контент, який ви знімаєте, він дуже надихає.
Блин, приємно, приємно мені. Дякую, дуже приємно.
Давайте я вам пару фотографій зроблю.
А ви фотограф?
Так?
Вау. <laughs> Ми з тобою фотографувались на золотих воротах, да, і фотограф прийшов. <laughs> Кайф.
З посмішкою дуже гарно виходить у вас. <laughs>
Я, якщо чесно, зараз я без перебільшення. У мене в десятому класі була ця навіть грамотка, містер Голлівудська посмішка.
Мгм. Ого. З посмішкою?
А що надихає жити? Ну, життя — це дар, це кайф. Я правда, я щасливий. Без перебільшення, без пафосу, без фальші, та, а, та я втратив зір, але найголовніше те, що я при своїй пам'яті.
Угу.
Не те, що другий шанс, це дає розуміння, можна трактувати по-різному, що я, можливо, потрібен цьому світові, і кайф рухатися далі, ну, то це все круто. Ну, та не бачиш, але ж відчуваєш. Тому, правда, цінуйте кожну хвилинку, кожен момент. Я скажу жорстко, можливо, да, але не пройобуйте по-дурному життя.